Вітаю всіх! Сьогодні я пропоную дізнатися про старовинне свято – Стрітення. Зима – чудова пора. Вона подарувала нам багато свят, багато радощів та розваг. А ви любите зиму? Давайте пригадаємо назви зимових місяців. Грудень, січень, лютий. За зимою йде наступна сестра. Ось загадка про неї. Тільки сонечко пригріло і розтанув білий килим, все радіє, певно зна, в гості йде до нас весна. Вже зовсім скоро пригріє весняне сонечко, потечуть дзвінкі струмочки, зазеленіє трава, прилетять пташки. Все чекає пробудження природи. Весна приходить і приводить із собою весняні місяці. Давайте пригадаємо їх назву. Це березень, квітень, травень. Сьогодні, п'ятнадцятого лютого, свято Стрітення. Слово «стрітення» означає зустріч. В народі вважається, що саме цього дня зима з весною зустрічається і змагається. Котра з них переможе, та й буде господарювати у подальшому. Пропоную пограти у гру «Що зимі, а що весні». Назвіть, що буває зимою, а що весною. Зимою ми вдягаємо теплий одяг, бавимося на санчатах, прикрашаємо ялинку. Весною прокидається природа, набухають бруньки, квітнуть квіти, біжать струмочки. З давніх давен люди відзначали стрітення. В цей день в церквах святили воду. Казали, що ця вода має цілющу силу. Хто стрітенську воду п'є, той не хворіє. Разом з водою в цей день святили свічки. Стрітенські свічки називали громовиці. Коли була страшна негода, буря, грім, блискавка, то запалювали цю свічку біля ікон, і вона оберігала від біди та лиха. Наші предки були дуже спостережливими і помітили, якщо тепло в цей день і сонячно, то і весна буде теплою. На стрітення сніжок, весною дощик. Якщо відлига, жди пізньої весни. Ясна і тиха погода на добрий врожай. Якщо бурульки короткі, то літо сухе й погоже. Якщо на дахах бурульки довгі, Стільки ж і випаде снігу. Я всіх вітаю зі святом СТРІТЕННЯ. Нехай весна швидше приходить у нашу славну Україну і зігріє всіх своїм теплом. А стрітенська свічка охороняє вас і ваші родини. До побачення, до нової зустрічі!